В Полтаві пікетували обласну прокуратуру через призначення командира батальйону «Полтавщина». Громадських активістів підтримали бійці батальйону МВС «Полтава». Вони не хочуть бачити на посаді Іллю Киву і проти надання йому звання майора міліції. А такі накази видало Міністерство внутрішніх справ. Бійців обурило те, що командиром бойового підрозділу призначили людину, яка не служила ні в армії, ні в міліції. І до того ж, за даними активістів, мала судимість. Через це близько сотні бійців батальйону захотіли служити в іншому підрозділі. У прокуратурі кажуть, наказ міністра має розглядати саме Генеральна прокуратура і пообіцяли передати туди звернення мітингарів.
В зв'язку з тим, що в нас в батальйоні практично всі колишні міліціонери, пенсіонери-міліціонери, військові, і ніхто не буде служити під керівництвом раніше судимого, навіть того, що не знята судимість, і тим більше, що в нього ще друга група інвалідності.
В цій частині нагляд здійснюється, можливо, тільки Генеральною прокуратурою. Тому я вам гарантую, що звернення в цій частині будуть направлені Генеральному прокурору. Стосовно бездіяльності працівників УМВС України в Полтавській області буде проведена відповідна перевірка.